Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як Верховна Рада реагує на імітацію виборів в Росії. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще, як Кабмін буде визначати, на яких територіях історично живуть нацменшини та що зміниться фінансування партій. п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, тобто, ймовірно, тоді, коли ви слухаєте цей подкаст, в Росії проводять імітацію виборів президента. Нам загалом на це було би байдуже, бо результат так званих виборів всім давно зрозумілий, але що для нас неприємно, це те, що їх проводять, зокрема, на території України, яка зараз тимчасово окупована Росією. У зв'язку з цим Верховна Рада ухвалила звернення до іноземних держав та міжнародних організацій. Оксана, розкажи, про що йдеться в цьому зверненні.
В цьому зверненні, яке ініціювала група депутатів, і вчора вони вже дуже оперативно проголосували за нього, дуже шкода, що тільки за це звернення проголосувала. А народні депутати закликають міжнародну спільноту засудити проведення російських виборів на тимчасово окупованих територіях, протидіяти залученню міжнародних спостерігачів до проведення виборів, посилити санкційний тиск на Росію та застосувати персональні санкції до осіб, які відповідальні за організацію проведення таких виборів, і консолідувати зусилля для надання допомоги силам оборони України і підтримати формулу миру президента України та взяти участь в установчому глобальному саміті миру.
Ти згадала про формулу миру, і я коротко нагадаю, що її Зеленський запропонував на саміті Великої Двадцятки ще в дві тисячі двадцять другому, і це фактично такі десять умов, за яких можливий справжній справедливий мир. Це радіаційна, продовольча, енергетична, кліматична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, трибунал щодо злочинів, які вчинила Росія, недопущення ескалації та фіксація завершення війни. Це такий маленький відступ, ми повернемося до звернення Ради, і там йдеться, зокрема, про недопущення міжнародних спостерігачів, і невже може бути таке, що якесь ООН чи ще якась організація погодиться на таку авантюру, як участь в імітації виборів Росії?
Ну, знаєш, Росія, вона не припиняє спроби легалізувати ті території, і на це все потрібно дуже жорстко реагувати всіма можливими способами. Насправді виглядає, що це звернення Верховної Ради – це як такий дипломатичний крок, але ми самі не визнаємо вибори на тимчасово окупованих територіях і закликаємо партнерів не визнавати. Ці території вони ніколи не стануть російськими, хоча це зараз вирішується якраз в ході війни.
Тобто це такий символічний крок, символічне значення має це звернення.
Росія, вона намагається постійно легалізуватися і влізти в цей цивілізований світ, і нам треба тримати двері закритими, і це один з таких додаткових засобів, щоб погіршувати її становище. Ми закликаємо і до посилення санкцій, як загалом секторальних і персональних. Також ми закликаємо дати нам більше зброї, тобто надати допомогу силам оборони.
Тому ми всіма можливими способами намагаємося бити ворога всім, чим є, використовуючи якраз порушення міжнародного права з його боку. Тому так реагувати краще, ніж робити нічого, тому це хороший інструмент.
А чого саме Верховна Рада, а не президент, який відповідальний за зовнішні зв'язки?
Тому що Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, і ми звертаємось від імені всього народу, тому що Верховна Рада, вона представляє весь народ, тому ми звертаємося від цього народу до міжнародної спільноти, щоб вони це зробили.
Важливо розуміти, що Росія буде використовувати цю тему, щоб маніпулювати. Я зараз працюю над епізодом подкасту «Почуті по суті» про те, що в нас зараз не може бути виборів в жодному разі під час війни, і влада все одно лишається легітимною. І мала днями інтерв'ю з Артуром Колдомасовим з «Детектор Медіа». Він розповідав, що вже є багато вкидів з боку Росії, що, мовляв, Росія демократичніша, ніж Україна, тому що от у них вибори є, а в нас немає. Ми розуміємо, що це все неправда і маніпуляція, і коли бачимо таке повідомлення, варто розуміти, що дуже ймовірно там є російський слід. А також слухала подкаст «Ранкове допіо» про те, що російські спецслужби проаналізували свої помилки і дуже активізувалися, і зараз багато кампаній, які спрямовані на підрив європейської підтримки України. Наприклад, в січні в Німеччині розкрили мережу ботів на п'ятдесят тисяч облікових записів. Я не уявляю, скільки там є ще тих мереж, які ще не розкрили. До речі, взагалі можу порадити цей подкаст, бо в ньому оглядають багато цікавих новин, і лінк буде в описі. Оксано, як ти взагалі оцінюєш роботу нашої влади з цією темою? Наскільки це ефективно виглядає?
Насправді, ці всі маніпуляції з нелегітимністю парламенту, нелегітимністю президента, вони є дуже небезпечними. Росія, звичайно, це поширює, політичні опоненти влади це інколи підхоплюють, що насправді є е, обурливо. Я, напевно, повторю ще тисячу разів статтю вісімдесят третю Конституції, яка прямо вказує, що якщо строк повноважень Верховної Ради закінчується під час воєнного чи надзвичайного стану, то її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії парламенту, обраного після припинення воєнного або надзвичайного стану. Тобто Верховна Рада в нас залишається легітимною, як і президент, до кінця воєнного стану. Тому на це варто реагувати. Як влада реагує? Влада реагує доволі дивно. Кілька тижнів тому було в новинах про те, що в Офісі президента розглядають можливість звернутися до Конституційного суду, щоб суд протлумачив норму Конституції, зокрема щодо повноважень президента, але вони таки це не зробили через побоювання, що Конституційний суд протлумачить не, не так, як треба. Ну, хоча тут не йде мова про як треба, про те, як насправді є тут, інших варіантів немає. І насправді оцією такою непевною позицією і от оцими такими ваганнями влада змушує хоч якось сумніватися, хоча в цій ситуації сумнівів не має бути жодних.
Я тут згадаю ще про своє інтерв'ю, яке я теж днями мала вже з юристом мережі «Опора». Про це все дуже детально буде в подкасті «Почуті по суті», який вийде наприкінці місяця. Я рекомендую слідкувати і слухати його, він буде дуже цікавий. І ось там якраз ем, прозвучала така цікава теза, що зараз ми не можемо ем, реалізувати принцип вільних виборів, і тому влада лишається легітимною, поки ми не можемо цього зробити, а якби ми намагалися зараз провести вибори, то тоді ми обрали би нелегітимну владу, тому що жодних вільних виборів під час такої гарячої фази війни бути не може.